Доброго дня! Мене звуть Дар'я Каючко, я учениця 10 класу Радивилівського ліцею №1. Тема моєї роботи – біотестування токсичності ґрунту на прикладі тест-об'єкту редису. Мета мого дослідження – з'ясувати ефективність методу біотестування та довести, що якість ґрунту впливає на морфологічні та фізіологічні особливості рослин. Завдання дослідження – опрацювати теоретичні засади діагностики ґрунтів, проаналізувати вплив токсинів на морфологію та фізіологію тест-об'єкту, довести ефективність біотестування як доступного та економного методу для визначення токсичності ґрунту. На підставі результатів дослідження зробити висновки. Об'єкт дослідження – зразки ґрунту з різних районів міста Радивилова. Предмет дослідження – тест реакція редису на токсичність ґрунту. Методи дослідження. У процесі дослідження для розв'язання поставлених завдань були використані теоретичні методи, експерименти, аналітична робота, методи математичної та статистичної обробки даних. Актуальність дослідження визначається збільшенням у Рівненській області середньо- і сильнокислих ґрунтів в зоні Полісся. Характеристика біотестування. В умовах економічної кризи виникає потреба використання менш затратних, але сучасно достовірних методів дослідження антропогенно забруднених ґрунтів з метою їх токсикологічної оцінки. Одним із найпоширеніших методів є методи біотестування. Рослини – це найбільш зручні індикатори забруднення навколишнього середовища, тому що вони є первісними ланками трофічних ланцюгів і відіграють головну роль у поглинанні різного роду забруднювань. Унаслідок цього за допомогою рослин можна достатньо точно оцінити екологічну оцінку на досліджуваній території. Практичні дослідження. У ході дослідження здійснено оцінку токсичності ґрунтів на території міста Радивилова. Визначено 6 точок відбору ґрунтів: Дендропарк Радивилівський, клумба Радивилівського ліцею №1, центр міста Майдан Незалежності, став, заправка ВОК та залізничний вокзал міста Радивилів. Практичні дослідження. Перевірка партії насіння на проростання. На шар ґрунту 1 см, накритий фільтрувальним папером, розкладаємо 40 насінин. Ґрунт і папір зволожуємо водою. Нормою вважається проростання 90-95% насіння. Пророщування здійснюємо за однакової температури і освітленості з щоденним спостереженням 3-4 доби. Для аналізу експерименту обробляємо статистичні дані, визначаємо фітотоксичний ефект. Ознаки, за якими було проведено біотестування: проростання у відсотках та довжина вегетаційних органів в сантиметрах. Встановлено, що менша завантаженість транспортними засобами та забруднювальними викидами у тестових зразках ґрунту з клумби Радивилівського ліцею №1 та дендропарку сприяла найвищому проростанню насіння 85% та 78%.
Відповідно, 60% насінин проросло у пробі з центру міста, а 58% з місцевого ставу. Значно нижче показник проростання був у зразках ґрунту заправки 33% та залізничної станції лише 30%. Можна зробити висновок, що ґрунти вздовж автомобільних шляхів міста належать до високозабруднюваних, адже формуються під дією антропогенного впливу, тому суттєво відрізняються біологічними та фізико-хімічними показниками від природних аналогів. Вони мають більшу щільність, забруднені важкими металами та пестицидами. Отже, втрачають свої основні екологічні функції. У зв'язку з цим вкрай необхідне напрацювання ефективних методів оцінки екологічного стану міських ґрунтів. Перспективними ж є методи біотестування, які допомагають порівняно швидко здобути інформацію про наявність у середовищі токсичних речовин. Тож пошук специфічних тест-систем, сприйнятних до різних токсичних речовин певного міського середовища, які даватимуть змогу оцінювати комбінований вплив забруднень довкілля на біоту, залишається на часі.